Сюрприз, таємниці, страхи, непорозуміння, якісь, знаєте, темна лошадка, можете не ожидати, якісь такі, сплинуть такі якісь события, яких ви, ну, на які ви не думали, що вони можуть бути. Да? Ну, я ж кажу, сюрпризи, якісь такі тайні, непонятки, якесь таке щось. Чого не ждете, те може появитись. Да? З чим це пов'язано? Це причина. Ну, це з грошима, шестерка пентаклів, якимись деньгами щось можуть бути непредвидені, з чим і що це дає. Ну, я хочу вам сказати, тут у вас хоч і це, але ви якусь допомогу матеріальну отримаєте. Якось неожиданно, темна лошадка, неожиданно якось може появитися оце якась. Ну, хоча карта Луна — це завжди, знаєте, така ілюзія, підсвідомість, страхи, допомога, але тут допомога в пентаклях. Може дійсно ви, ну, тут воно, от все одно мені йде, що це якесь не те, що це ви не отримаєте, а навпаки, якось ви цього не ждете, а воно появиться. От мене в плюсовому воно програється. От мені показують його так. Енергетично я це відчуваю. Можливо, ви не ожидаєте, а воно, я не знаю, там, ну от, я не знаю, допомога від когось, хтось прийшле, там, поможе, може якась добавка до чогось, може якась премія в кому. Але це щось пентаклєве, і туз пентаклів, це завжди завжди якась, ну, хороше. Понімаєте? Тому я програватися з картою Луною, це може бути, що це, ну, що це, звісно, якась ваша ілюзія, ви щось чекаєте, якусь допомогу в грошенятах, але це якась ілюзія може бути. Але когось може бути і так. Але от по відчуттю, так як я відчуваю, те, що мені показують, навпаки, якийсь плюс. Гроші. Що тут у нас до грошенят? Четвірка жезлів. От, четвірка жезлів, щастя, достаток, да, якесь святкування, ви довольні цим. Четвірка жезлів, гармонія, якесь святкування чогось. Ви, ну, от я ж кажу, неожиданно гроші в хату. На счёт. От якось отак. Ну, десятка кубків, наповнення, задоволення, повна чаша, де емоції через край. Не знаю. Хоч і тут і луна, але я кажу, воно може відграватися, як оце, знаєте, як щось тайне, але воно, хоча жриця.